Доброго вам самопочуття, шановні! 3 листопада, понеділок. Сьогодні Православна церква згадує священномученика Акипсима, єпископа, Йосифа, пресвітера і Аїфала, диякона. Ще сьогодні день, коли згадується оновлення храму великомученика Юрія Георгія в Лідді. Сьогодні хочеться побажати всім глядачам добробуту, такого, що дарує спокій, впевненість і натхнення. Нехай здоров'я буде міцним, сили невичерпними, а кожен день наповнюється гармонією та теплом. Бажаю, щоб гроші до вас приходили вчасно, легко зберігались та примножувалися, підтримуючи ваші плани і мрії. Нехай в домі буде лад і затишок, в стосунках любов та взаєморозуміння, а в душі ясність та вдячність. І хай цей день принесе добрі звістки, гарні зустрічі та відчуття, що життя посміхається саме вам. В цьому відео ви дізнаєтеся, що можна і чого не можна робити 3 листопада, в понеділок, який відкриває новий тиждень і задає тон всьому, що станеться далі. Прикмети на 3 листопада розкажуть, які дії притягують удачу, а від чого краще утриматися, щоб не розгнівати долю. Молитви понеділка звертаються до небесних сил із проханням про ясність думок та захист від спокус. Як правильно провести цей день, щоб увійти в новий тиждень із чистим серцем, зберегти гармонію і налаштуватися на добро в цьому відео. І сьогодні, 3 листопада 2025 року, в понеділок. Я дякую Господові Богові, я дякую всім захисникам нашим за захист, я дякую всім заступникам небесним за заступництво. Слава Україні! І я починаю. 3 листопада церква із вдячністю згадує святих Акипсима, Йосифа та Аїфала, єпископа, священника та диякона, які жили в Персії в IV столітті. Вони були християнськими служителями із міста Неессон і залишилися вірними своїй вірі навіть в часи тяжких випробувань за царя Шапура II. Кажуть, що на момент випробувань Акипсиму було вже близько 80 років, але це не завадило йому залишатися непохитним. За відмову вклонитися ідолам їх жорстоко переслідували, а згодом відправили в засвіти. В храмах цього дня читають житіє святих, лунають молитовні співи, тропар і кондак, а на літургії згадують їхній подвиг і просять у Бога укріплення у вірі. Існує також переказ про дивовижне зцілення, яке сталося біля дерева на місці поховання диякона Аїфала, як знак небесної підтримки для всіх, хто звертається із молитвою.
Наші предки вірили, якщо попросити святих Акипсима, Йосифа і Аїфала з щирою молитвою, то можна отримати зміцнення у вірі, захист від зневіри та силу вистояти у важкі часи. До них зверталися тоді, коли душа вагалася, коли над людиною нависала спокуса зрадити свої переконання чи піддатися страху. Їх просили про мужність у щоденних випробуваннях, про здатність зберігати внутрішній спокій і не втратити надії навіть під тиском обставин. Також вірили, що вони допомагають тим, хто зазнає несправедливості, підтримують у судах, у конфліктах, коли правда на боці того, хто слабший. А ще молилися біля могили диякона Аїфала про тілесне зцілення. В народі розповідали, що на місці його поховання сталося чудо, тож і згодом до того місця йшли ті, хто шукав полегшення болю. 3 листопада з особливою пошаною згадують ще храм святого великомученика Юрія Георгія в Лідді, нинішньому місті Лод в Ізраїлі. Саме цього дня, за переданням, було перенесено мощі святого Георгія і звершено освячення храму, який з часом став осердям його вшанування. Віряни вважали Лідду справжньою столицею пам'яті про хороброго воїна Христового. Свята рівноапостольна Єлена докладала рук до відновлення цієї святині. Згодом її не раз перебудовували, і в тому вигляді, який зберігся донині, храм було знову освячено саме 3 листопада 1872 року. Цього дня в Єрусалимському патріархаті проходить урочиста архієрейська літургія з хресним ходом до Ліди, а у всьому православному світі звертаються до святого Георгія з молитвою, згадуючи освячення храму як знак живої пам'яті та духовної перемоги. В народі казали, що 3 листопада на землю сходить нечиста сила. Не для того, щоб шкодити, а щоб нишком поки що придивитися, як живуть люди, і готуватися до своїх темних справ на свята. Хоч поводилася вона тихо й непомітно, наші предки ставилися до цього дня обережно. Не поспішали кудись іти, без потреби не залишали оселю, уникали гамірних місць і не вплутувалися в сварки. Вважалося, що в такі дні краще триматися осторонь конфліктів і зайвих розмов.
Наші предки добре знали, щоб захиститися від надприроднього, не треба із ним воювати, а краще знайти підхід. Іноді духи заспокоюються, якщо з ними правильно поводитись, пригостити чимось, що вони люблять, словом виявити повагу. Та буває, що і це не допомагає. Тоді в хід йшло слово міцне, сміливе та обережне. Заклинали, лякали, навіть хитрували, аби тільки відступили. Можна прочитати сьогодні від нечистої сили таку народну молитвочку. Оскільки це молитва народна, то читається вона тільки один раз. Слухайте уважно. Хрест на мені, хрест на спині, і увесь в хрестах, як овечка в реп'яхах. І ти, святая покрівонько, покрий мене святими твоїми крилами. І ти, золотопутий Пилипе, і ти, безкостий Марку, хрест на мені, хрест на спині, і увесь в хрестах, як овечка в реп'яхах. І ти, святая покрівонько, покрий мене святими твоїми крилами. І ти, золотопупий Пилипе, і ти, безкосний Марку, що в погребці замурувався. І ти, сухий Никоне, що святими твоїми молитвами всі чортяки, всі злі духи і всі упиряки, відьми, вовкулаки і всяке погане марище, що цур йому та пек, і всяку погану нечисть, яка по світу волоцюгує. У ім'я Отця і Сина, бережінко, черепок хуху і Святого Духу. Господь з тобою, одверни, заступи. Амінь. Повний текст цієї молитви народної, це не церковна молитва, я ще раз вам наголошую, майте це на увазі, що це народна молитва. В народі складалися такі молитви захисні. Значить, я залишу цей повний текст в першому закріпленому коментарі. Я завжди так роблю, в принципі, в кожному відео ви можете зайти в коментарі, подивитися. Ну, по-перше, можете між собою поспілкуватися там в коментарях, можете задати там питання, можете залишити якесь свідчення цікаве з вашого, можливо, з вашої місцевості або з вашого дитинства, або просто з вашої молодості, що ви знаєте, там, з давніх часів, що вам бабусі, прабабусі розповідали. Все це залишайте. Я це додаю періодично до своїх відео так само. Ну і зрештою, в першому закріпленому коментарі ви завжди знайдете те замовляння, яке сьогодні я рекомендую прочитати. Я їх підбираю або відомо, коли саме треба, в які дні їх читати, це інколи вказується в книжках, або я підбираю відповідно до фаз місяця, або відповідно до днів тижня, ну і зрештою ще можна підбирати відповідно до тих чи інших свят. Буває, що під свято якесь замовляння треба прочитати. Всі вони підходящі, можете використовувати ці замовляння в вашому побуті, в вашому житті.
Злі сили, як вірили люди, дуже не любили гучних, правдивих і світлих речей. Особливо спів півня, брехання пса, церковний дзвін, запах ладану і передусім знак хреста. Це все їх так лякало, що вони мерщій тікали в свої потаємні сховки. Коли ж на село чи дім насувалося лихо, наприклад, хвороба якась, то боротися з ним бралися жінки. Вночі, коли все навколо було тихе, вони виходили із розпущеним волоссям, в самих лише сорочках і гучно обходили хату, гатячи все, що дзвенить. Заслонки, чавуни, сковорідки відлякували, відганяли, казали, що хвороба боїться такого галасу і тікає, а якщо вже втекла за той обвід, то назад не повернеться. Цей день мав ще одну особливість. Саме 3 листопада вважали слушним часом для зняття негативу. До знахарів і відунів йшли з проханням очистити душу і тіло. Бо, як вірили, саме зараз добре відходить все зайве, що могло чіплятися до людини протягом року. А якщо цього дня хтось чужий стукає в двері і просить допомоги, слід не відмовляти. Але потім наші бабусі завжди хрестили після такого поріг і двері, аби з добром прийшло лише добро, а все темне залишилося за межами дому і не зайшло внутрь. Що не можна робити сьогодні? В народі вірили, що 3 листопада на вулицях особливо непомітно ходить нечиста сила. Тому зайві рази з дому не виходили. Якщо є можливість провести день вдома, це буде найкращий варіант. А вже про далекі дороги і мови не було. Їх відкладали на потім. Наші предки помічали, що саме цього дня люди ніби важче розуміють одне одного. Через це могли виникати невдоволення, непорозуміння, конфлікти на рівному місці. Тож до розмов, особливо з незнайомими людьми, ставилися дуже обережно. Там, де можна було промовчати, мовчали. Так само і з підписанням важливих документів. Відчували, що день не зовсім вдалий для домовленостей. Краще дати собі ще трохи часу, ніж поспішити і потім шкодувати. 3 листопада в 2025 році випадає на понеділок. Хоч сьогодні понеділок ми звикли сприймати як початок тижня, в давніх уявленнях це був радше другий день тижня після неділі. До цього дня ставилися з повагою, але й з обережністю, ніби до когось, хто може і благословити, і випробувати. Особливу роль в шануванні понеділка відігравали заміжні жінки, особливо старшого віку. В регіонах вони навіть відзначали цей день окремо, разом із п'ятницею, із середою, як пісний день. Значить, ці дні набували для них символічного значення. В них бачили щось більше, ніж просто буденність. І якщо п'ятниця в уявленнях народу була днем жіночим, то понеділок, навпаки, був чоловічим днем.
В українських переказах понеділок поставав у вигляді сивого старця. Його образ часто був пов'язаний із воротами раю. Він їх охороняв, стояв на межі двох світів і супроводжував душі, показуючи їм і світло, і темряву. Через це його почали ототожнювати з апостолом Петром, сам понеділок, який в деяких легендах замінює архангела Михаїла як провідник душ у пеклі. Саме тому понеділок вважався днем особливої відповідальності, наче перехідна точка, коли треба замислитися над своїми діями та шляхом. Саме тому літні жінки брали додатковий день посту саме на понеділок, щоб легшим був той перехід на тамтой світ. Ну, а ще це робили знахарки. Вважалося, що вони нагрішили за своє життя, і навіть з молоду знахарки так само брали додатковий пісний день собі в понеділок, робили це тільки впродовж м'ясниць, ну і впродовж м'ясниць, зрештою, відбувалося понеділкування в іншому значенні цього слова, бо понеділкування – це вважається піст по понеділках з одного боку, а з іншого боку був ще у нас один звичай понеділкувати серед жінок заміжних так само. Це молодиці збиралися. Вони збиралися окремо від дітей своїх, від своїх родин, від своїх чоловіків по понеділках, тільки коли тривали місниці, вони могли це робити. Ну і якщо не випадало якесь там велике свято, 12 на такий понеділок, то так само вони могли це робити. Якщо випадало, то, звісно, не могли, або якщо підготовка була до такого свята, так само вони цього не робили, тому що це було просто недоречно, і їм не було коли відлучитися від хатніх своїх справ. Хтось мав все ж таки підготуватися до свята, якщо свято завтра було б. Але сьогодні в нас такий понеділок, що завтра великого свята не буде, і сьогодні в нас великого свята немає, просто понеділок. Тож, якщо ви заміжня жінка, молодиця, молода жінка, ви маєте право, згідно з звичаєвим правом нашим традиційним українським, зібратися з подругами, взяти з дому харчі і піти попоїсти смачненько між собою, випити оковитої. Якщо ви свої харчі не хочете вживати, а хочете піти, наприклад, до корчми, як це робили в давнину, то можна взяти щось з дому сьогодні, піти продати на базар, за виручені кошти, потім піти до корчми і там вже відпочити, погуляти, попліткувати, займалися всім чим завгодно. Просто відпочивали від хатніх справ. Хто ж робив хатні справи в цей період, коли відбувалося таке понеділкування? Робили, старша донька мала зробити хатні справи, приготувати їсти, поприбирати в хаті, якщо треба було, доглянути маленьких дітей, так само вона мала все це робити. Ну, занадто важкої якоїсь праці, в принципі, не треба було робити, бо вона була, ну, якби на хазяйстві сама. Але, тим не менш, ну, таке щось побутове, щось швиденько там Помити посуд, десь підмести, десь щось там підлатати, якщо раптово щось порвалося, це вона все робила. Або якщо такої доньки не було старшої, яка вже могла б це все зробити, то це робив чоловік. От такий був день. І, до речі, про це домовлялися ще на весілля. Чи буде чоловік відпускати свою дружину відпочивати від хатніх справ. З приводу посту, то в понеділок традиційно посту немає, в церкві посту в понеділок немає. Зараз такого великого посту якогось, ну невеликого, я маю на увазі, що декілька днів, щоб тривало, або декілька тижнів. Так само цього посту в нас немає. Піст сьогодні, якщо хочуть, можуть тримати тільки от літні жінки, які вважають за потрібне, які передчувають, що, можливо, скоро будуть відходити в засвіти, і їм потрібна буде поміч оцього сивого старця, цього дідуся понеділка, щоб він їхню душу перевів легко на тамтой світ. От, або знахарки, ну, ті, хто займається ворожінням. Оце для них пісний день, для всіх інших людей посту немає, можна вживати будь-яку скоромну їжу, якої вам хочеться. Хочете вареничків з якоюсь там начинкою, з сиром, з творогом, з м'ясом, варенички, з картопелькою, будь ласка, вживайте, сметанкою поливайте, все це дуже доречно. Борщик м'ясний наваристий зі сметанкою так само доречний. Холодець можете їсти, будь ласка, на здоров'я, можете їсти будь-які молочні страви, млинці можете їсти так само з будь-якою начинкою, якою вам хочеться. Гуляш можна сьогодні вживати, м'ясо в будь-якому вигляді, рибка вживається аж бігом, все, що вам хочеться. Каву з молочком або чайочок з молочком, якщо ви любите, так само можна сьогодні їсти і пити. За народним місячним календарем нині в нас триває друга чверть. Вона, в принципі, вже скоро закінчується, але досі ще триває. І в цей період дуже добре продовжувати ті справи, що ви вже почали робити, або в цьому циклі місячному, або взагалі, можливо, у вас якась є великий якийсь є проєкт, який у вас триває декілька місяців, таке ж буває. Ну, наприклад, будівництво якесь велике, так само на роботі може бути якийсь проєкт такий великий, не циклічний саме, от ви почали його там влітку і досі ще. Так ось, щоб дати йому такий поштовх до швидкого розвитку, треба бити по цьому проєкту саме на зростаючому місяці. Поки ще місяць росте, спішіть це робити. Вкладайте зусилля, на зростаючому місяці будуть ці справи дуже добре і швидко розвиватися. Ну і взагалі це сприятливий час для росту рослин і для росту тварин, і він продовжується цей період сприятливий до повні. Казали в нашому українському народі, як на другу квартиру поверне, тоді добре шаткувати капусту, вона хороша буде. Сни проти понеділка вважаються пустими, тобто не збуваються, незважаючи на те, що місяць зростає, ми в цей період дивимося ще на дні тижня і бачимо, що понеділок під понеділок сни пусті не збуваються. Щоб вам не наснилося, не зважайте на це.
Стрижка сьогодні, от якраз стрижка, сьогодні буде дуже-дуже доречна. Місяць в нас ще росте, в понеділок стригтися можна, немає ніяких заборон саме на цю роботу і на цей вид діяльності. І взагалі прибирати сьогодні можна, прати сьогодні можна, можна все, в принципі, робити. Немає таких заборон побутових, про які слід окремо говорити. І стригтися так само, якщо підстрижетеся на другій квартирі, поки місяць ще зростає, волосся буде розкішно, воно буде густим, воно буде дуже швидко відростати, воно буде здоровим, буде дуже красиво виглядати, тому це дуже добре. Робіть це саме в такі дні, от як сьогодні, ну і ще можна завтра підстригтися, поки місяць зростає, завтра ще буде зростати. 3 листопада свої іменини святкують люди з наступними іменами. Це в нас Богдан, Василь, Володимир, Георгій, Іван, Ілля, Йосип, Микола, Олександр, Павло, Петро, Семен, Сергій, Федір, а також Ганна, Євдокія та Світлана. Цього дня хочеться привітати іменинників від щирого серця, від щирої душі, побажати їм здоров'я, радості, любові. Хай життя буде щедрим на гарні події для вас, на щирі зустрічі та на добрі новини. Нехай в домі завжди панують мир і злагода, а небесні покровителі хай бережуть вас від негараздів, благословляючи на добробут, на гармонію і здійснення ваших найзаповітніших мрій. Ось такий день сьогодні чудовий, цікавий, благословенний. Цінуймо його цей день і давайте вже зустрічатися завтра, щоб дізнатися про те, яке сьогодні свято і що не можна робити. На моєму каналі відео виходять щодня, тож, будь ласка, підпишіться, натисніть дзвоник обов'язково на цьому відео, обов'язково поділіться цим відео, зробіть репост, шер зробіть і напишіть коментар чи декілька коментарів, буде дуже доречно і буде дуже цікаво почитати і мені, і всім іншим глядачам. Дякую вам ще раз за цікавість до українських традицій. Будьте здорові, бережіть себе, обов'язково бережіть себе. Слава Україні і до зустрічі вже завтра. До побачення!